У далекому утюблянському королівстві, серед пікселів і підписок, жила-була оглядачка Мілка. Вона не просто знімала відео, вона знімала огляди на огляди. А саме, на огляди легендарної Анжеліки Сніжинської, яка оглядала все, від суші з супермаркету до нових подушок з ефектом обіймів. Анжеліка знімала відео в стилі «Я тільки прокинулась», але вже нафарбована, завжди з чашкою какао в руці та з котом на плечі. Її слоган був «Я скажу вам, що про це думати, щоб вам не довелося думати самостійно». А Мілка сиділа у своєму кутку інтернету і критикувала кожен жест Анжеліки. От бачите, вона каже, що ця подушка класна, а сама на неї навіть не лягла. Це змова. Пінопухова мафія. Її канал називався «Мілка проти сніги», і кожен новий огляд ставав епосом, з графіками, вставками з мемів і моментами, де вона пафосно каже: «Друзі, я в шоці». Вона знову сказала непогано, але обличчя в неї було, як у кота, якому не дали сосиску. Одного дня Анжеліка дізналась про Мілку. І не розлютилась, ні, вона зробила огляд на огляд Мілки на свій огляд. І сказала: ось тут вона каже, що я актриса. Але я тільки трошки драматична, коли чай проливаю. Мілка, звісно, зробила огляд на той огляд огляду. І це все зайшло так далеко, що їх почали запрошувати в ток-шоу, де вони просто сиділи одна навпроти одної і переглядали свої відео у дзеркалі реакцій. І жили вони, як справжні інтернет-героїні, у нескінченному потоці лайків, коментарів і саркастичних вставок.